Так, колеги, що можна сказати по цій пшеничці? Пшеничка Патрас, як я і сказав. Перша репродукція. Система захисту, яка генеричними препаратами, протруйка теж генеричними препаратами. І що вам сказати, по, по факту дуже все просто. Ви навіть і не, ну, другий клас, хоча це фуражна пшениця, напрямку не фуражний. Так що, о, яке гарнюня, важуче насіння, як положено. Ну і трудяга зараз доходить наш новий Тріон. На рахунок комбайнів, колеги. Який краще, який краще, хто їх знає, яке краще. Ламається, що ота залізяка, що оця залізяка, да? Але ми зараз відслідковуємо наші чотири нових комбайна, і я буду інформувати вас після завершення, а хто ж ліпше, хто менше витратив пального, хто більше гектарів зробив, скільки витратна частина палива на гектар. Так що, я думаю, буде всім цікаво. Слідкуйте, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, будь ласка. Глянь, яка манюня йде. Але нове є нове. Успіхів вам!